Друзі, впродовж зібрання ми ще поміркуємо з вами над Словом Господнім. Я читатиму уривок Писання, записаний в Євангелії від Іоанна, 11 розділ. Весь цей розділ присвячений одній дуже цікавій події, яка сталася за днів Ісуса Христа. Щось я буду розповідати, нагадувати, щось буду читати. Зачитаю з 17-го вірша і по 25-й вірш, по 26-й вірш включно. Ісус, прийшовши, знайшов, що Лазар уже 4 дні в гробниці. Віфанія ж була поблизу Єрусалима стадіях у 15. І багато хто з іудеїв прийшов до Марфи і Марії втішити їх у скорботі за їхнім братом. Марфа, як тільки почула, що йде Ісус, пішла і зустріла його. Марія ж сиділа вдома. Марфа сказала Ісусу: «Господи, якби Ти був тут, то мій брат не помер би. Та й тепер знаю, що все, чого ти тільки попросиш у Бога, Бог тобі дасть». Ісус каже їй: «Воскресне твій брат». Марфа каже йому: «Знаю, що воскресне в останній день при воскресінні». Ісус сказав їй: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» І 27-й вірш. Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, який має прийти у світ». Трошечки про те, що відбувалося. Ісус Христос знаходився в цей час в Галілеї. І ось приходить вісник. Тоді не було мобільного зв'язку, тоді навіть пошти такої не було, до якої ми звикли. Не було телефонів, телеграфів, а вістки передавалися із уст в уста. І якщо потрібно було терміново щось комусь передати, то зазвичай знаходили людину, яка йшла в певному напрямку, яка йшла в певний населений пункт, і мала відшукати людину і передати їй ту чи іншу новину. І ось до Ісуса Христа його знаходять, а перебування Ісуса Христа, воно було відоме, люди говорили про це, його було, в принципі, нескладно знайти. І ось Ісуса Христа знаходять і кажуть: Лазар у Віфанії дуже хворіє. А сестри послали за Ісусом Христом. Друзі, цікаво, що Ісус Христос, почувши це, сказав: ця хвороба не на смерть, а для слави Божої, щоб через неї прославився Син Божий.
Після цього Ісус Христос 2 дні ще залишається на місці, нікуди не поспішає. Через 2 дні звертається до своїх учнів і каже: ходімо в Іудею. Учні дивуються, як тебе щойно хотіли там побити камінням. І ти знову йдеш туди? І він їм пояснює, каже: Лазар, брат наш, заснув. Вони кажуть, і я йду пробудити його. Вони кажуть, то як заснув, то прокинеться, або як захворів, то одужає. А Ісус Христос говорив про смерть його. І тоді Він говорить прямо: Лазар помер. І Хома каже, пішли і ми помремо з ним. Друзі, чому так сказав Хома, я не знаю, але, ймовірно, Лазар дійсно був людиною особливою, як в серці Ісуса Христа, так і в серцях апостолів. Лазар не належав до 12 апостолів. Але, ймовірно, це був дім і це були люди, де Ісус Христос разом зі своїми учнями частенько зупинялися. Їм подобалася атмосфера в цьому домі, вони відпочивали там. Друзі, я думаю, що у кожного з нас, або у більшості з нас, у житті були люди, знайомі, друзі, приходячи до яких або спілкуючись із якими ми душею відпочивали. Були в нашому житті такі люди? Бували? Бували. І от я думаю, що дім Лазаря, Марфи і Марії – це було якраз те місце, куди приходили люди, Ісус і його учні, і просто відпочивали. Ви пам'ятаєте, що навіть перед своїми стражданнями Ісус Христос день ночі проводив у Віфанії. Там, де жили Марфа, Марія і Лазар. Не виключаю, що й в їхньому домі. Але зараз не про це. Взагалі, коли ми говоримо про цю ситуацію, я думаю, що важливо подивитися глобальніше. Друзі, життя на землі складне, важке, з великими труднощами, з хворобами, з проблемами. Але так говорили мудрі люди, так колись сказав Соломон, що живому собаці краще, ніж кому? Ніж мертвому леву. Тобто, що він говорить про це? Що яке б не було життя, воно значно краще за що? За смерть. Але прикрість основна полягає в наступному. Люди хочуть жити, люди прагнуть жити, люди готові боротися за життя, але у світі, однак, панує смерть. І вона приходить десь з попередженням, десь без попередження. Але кожен має усвідомлювати, що зустріч з нею станеться неодмінно, буде обов'язково.
І смерть – це не тільки проблема для того, хто помер, а це і серйозний суттєвий удар для тих, хто любив ту людину. І ось тепер Марфа і Марія в горі, приходить Ісус, Лазар уже 4 дні, як поховали його. До речі, дуже цікава деталь. В чому? Дивіться, 4 дні, як минув похорон, а біля гробу, а біля Марфи і Марії багато людей. Чому? Ну, можливо, традиція в них така була. У нас теж збираються там в народі там, на 9-й день, на 40-й день. А ці не відходили, вже 4 дні не відходили. Чому? Я думаю, що це була не лише традиція. Ну, когось привів інтерес, пам'ятаєте, вони говорили, чи не міг і цей, який відкрив очі сліпому, зробити так, щоб Лазар не помер. Тобто хтось, можливо, прочув, що Ісус іде. Хтось, можливо, з інших причин, але я думаю, що, ймовірно, Лазар був досить відомою і шанованою людиною в суспільстві. Тому ці люди й прийшли. Окрім того, ці люди прийшли поспівчувати, ці люди прийшли поплакати над Лазарем. Тобто, ймовірно, це був досить авторитетний чоловік. Але ми не про це сьогодні. Марфа, зустрічаючи Ісуса Христа, висловлює йому відразу свою позицію. Позиція полягала в наступному. Господи, якби ти був тут, то не помер би брат мій. До речі, цю саму думку висловила й друга сестра Марія. Тобто це була їхня спільна точка зору. Якби ти був тут, то цього горя з нами б не сталося. Друзі, питання наступне. А Ісус був там, коли це відбувалося, чи ні? Він контролював ситуацію, яка відбувалася в домі Марфи і Марії і Лазаря? Друзі, духом або серцем, думками він був там. Ні, я не говорю зараз про те, що він як Бог, знаходився на всякому місці. Ісус Христос в той час знаходився в тілі. Але Він знав, що відбувалося в домі, і не лише в домі, а в серцях Марфи і Марії. І не спішив туди. Чому?
Тому що у нього, як у Бога, як у Месії, був дещо інший план. Окрім того, ми з вами згадали, що Ісус Христос каже, що ця хвороба не на смерть. І хтось міг почути, можливо, навіть із тих людей, які прийшли, сказали йому і почули, що Він сказав, і потім могли сказати: ну і що, де твої слова? Ти сказав, ця хвороба не на смерть, а Лазар мертвий, а Лазар помер. Але дивіться, разом з цим докором, якби ти був тут, то не помер би брат мій, Марфа висловлює і свою віру або своє знання. Що вона знає? До речі, дві речі, про які вона каже, знаю. Що вона знала? А знає, це означає, що вона була впевнена, переконана в цьому. В чому? Вона каже, перше, та й тепер знаю, що все, чого ти тільки попросиш у Бога, Бог тобі дасть. Це перший момент. І друге, коли Ісус Христос каже їй, воскресне твій брат, то вона ще висловлює одну позицію своєї віри. Вона каже, знаю, що воскресне в останній день при воскресінні. Друзі, це сповідання віри Марфи наводить мене або спонукає до висновку того, що насправді, пам'ятаєте, коли Христос знаходився в домі Марфи і Марії, і, здавалось, Марія уважно слухає, Марія слухає, а Марфа весь час клопоталася біля столу і докоряла свою сестру. Але мені здається, що Марфа не менш уважніше слухала, ніж Марія. Чому? У Марфи є глибоке переконання, і вона говорить про речі, які навіть апостоли не звертали уваги. Які? Про воскресіння в останній день. Тобто, виявляється, що ця жінка, яка клопоталася біля плити, біля столу, весь час чимось була зайнята, насправді в неї думки теж були трошки вище від цього. Вона прислухалася, вона думала, вона аналізувала. І ось вона каже дві речі. Я знаю, що все, чого ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. І друге, знаю, що мій брат воскресне при воскресінні в останній день. 25-й вірш – це слова, якими Ісус Христос намагається її переконати у тому, що воскресне Лазаря. Він каже, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Брати і сестри, оці слова «Я воскресіння і життя» насправді мають надзвичайно важливе значення. Ну, якими ще словами можна було переконати Марфу?
Взагалі, питання воскресіння мертвих – це дуже важливе питання. Чому, я спробую пояснити. Друзі, від того часу, коли гріх увірвався в світ, зіпсував, а точніше забрав життя людства, і в людях почала діяти смерть, люди почали шукати виходу, почали шукати якийсь засіб, щоби протистояти смерті, щоби зупинити її дію. І всі зусилля людства, вони були даремними по сьогоднішній день. Жодна людина не може подолати смерть. Але в історії ізраїльського народу протягом історії зустрічалися факти перемоги над смертю. І називалася ця перемога над смертю як? Воскресіння. Давайте пригадаємо випадки Воскресіння в часи Старого Завіту. Були чи не були? Скільки таких випадків було? Три. В мене теж в пам'яті три випадки. Це хлопчик, якого воскресив Ілля, хлопчик, якого воскресив Єлисей і...
Людина, яка впала на кістки.
Абсолютно вірно. І коли вже Єлисей помер, ворожа армія, якраз війна була, а тут похорон в селі. І ці хлопці, які несли труну, побачили, що йде ворожа армія, злякалися і швиденько там якусь могилу побачили, туди кинули те тіло і тікать. А те тіло торкнулося кісток Єлисея і воскрес. Друзі, це три випадки, я не пам'ятаю інших, хоча треба пошукати. Воскресіння з мертвих. Про що це говорило? Це говорило про те, що Воскресіння існує. І тепер приходить Ісус Христос. Друзі, пам'ятаєте, коли Іоанн із в'язниці посилає до Ісуса спитати, ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус Христос говорить, скажіть йому, сліпі прозрівають, глухі чують, далі, далі прокажені очищаються, і потім каже, і мертві воскресають. Мертві воскресають. Ісус Христос, коли прийшов, наряду з такими чудесами, як відкрити очі сліпому, відкрити вуха глухому, нагодувати безліч людей малою кількістю їжі, перетворити воду на вино, ходити по воді, забороняти бурям, вітрам бушувати і так далі. Ісус Христос звершував дію, яка називається Воскресення мертвих.
Він воскрешав мертвих. Пам'ятаєте, кого він воскресив?
Дочку
Дочку Яїра, далі.
Хлопчика вдови.
Сина вдови, Лазаря. Тобто, ось Христос почав воскрешати. Але, друзі, ми йдемо далі. Уявіть собі, Христос воскрешає мертвих, відповідно, люди тягнуться до Нього. Кожен розуміє, що дійсно Христос – це надзвичайна людина. Хтось приходить до висновку, що це Бог. Ну, ось дивіться, Марфа як після цього відповідає, вона каже йому: так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, який має прийти у світ. Але раптом, що стається потім? Той, хто воскрешає мертвих, помер. Ну, розуміємо, так? Той, хто воскрешав, помер. Що далі? Чому учні, коли йшли потім в Емаус, пам'ятаєте, вони міркували дорогою, а ми думали, що він той, хто має визволити, хто має спасти. Друзі, смерть Ісуса Христа, вона на цих 3 доби, це дійсно темрява була, це була пітьма, не тільки фізична пітьма тих 3 години, коли Христос помирав на Голгофі, а це пітьма, яка налягла в серця тих, хто вже були просвітлені Словом Євангелія, хто вже повірив Ісусу Христу. Але на третій день вранці ця пітьма розвіялася якими словами?
Його там немає.
Його там немає, Він воскрес. Чому апостол Павло в посланні до римлян говорить про те, що він явився Сином Божим через воскресіння з мертвих? Тобто саме воскресіння з мертвих – це була остаточна печатка його божественності, остаточне завірення і доказ того, що він не просто людина, що він не просто пророк або великий вчитель чи мислитель, що він не просто чудотворець. Друзі, якщо взяти історію, знову ж таки, безліч релігійних лідерів було в цьому світі і є сьогодні. Безліч людей, які, точніше, велика кількість людей, які створили свою релігію. І світові релігії такі ведучі, скажімо, візьмемо буддизм, мусульманство, кришнаїтство, інші. Тобто були люди, які чомусь вчили, які повели за собою, які щось могли навіть робити, якісь чудеса, якісь фокуси. Можливо, якісь зцілення навіть. Але, друзі, жоден із них Не міг що зробити? Воскрешати мертвих раз і воскреснути сам.
Амінь.
Ви розумієте, в чому суть?
Пустий гроб.
Так. Тому Христос каже, я воскресіння і життя. Друзі, якщо цей текст прибрати зі сторінок Євангелія, один цей текст, християнство втрачає своє значення і свою силу. Тому що відмінність Христової науки від всіх інших світових релігій якраз і полягає основна відмінність в тому, що наш Спаситель, Він воскрес, Він живий. І наш Спаситель, Він воскрешає мертвих. А це означає, що і ми з вами воскреснемо. Без цієї віри, без прийняття цієї істини, християнство не є завершеним, закінченим. І тому, коли Ісус Христос говорить Марфі, «Я воскресіння і життя», і потім вона каже, «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, який має прийти у світ». Друзі, оце основа нашої віри. І мені би хотілося, щоб ми це розуміли. Мені би хотілося, щоб ми цією вісткою ділилися з іншими людьми. Щоб ми говорили про Воскресіння, про Воскресіння Ісуса Христа і про майбутнє Воскресіння, коли Він воскресить кожного, віруючого в Нього. Ну, взагалі всіх воскресить, але віруючі в Нього воскреснуть для життя з Ним, а не віруючі для засудження. Тому хай Бог поблагословить, щоб ми тішилися, раділи і хвалили того, хто є воскресінням і життям. А це означає ще одне скажу, друзі. Христос воскрес, пітьма, яка налягла на учнів, на близьких Ісусу людей тих 3 дні, вона розвіялася і розвіялася назавжди. Якщо Христос воскрес із мертвих, то скажіть, що або хто, яка сила сьогодні може перешкодити йому або завдати якоїсь шкоди? Не існує. Біблія каже, останній ворог людини – це смерть. А Ісус Христос що зробив? А Він цю смерть переміг. Він її висміяв, Він її осоромив. І хоча вона сьогодні ще діє в людях, і в нас з вами ще діє, але вона не зможе нас утримати. Чому? Тому що так сказав той, хто є воскресінням і життям. Хто вірує в мене, хоч і помре, але оживе. І кожен, хто що робить? Живе і вірує в мене, не помре повік. Друзі, нам треба жити і вірувати в Ісуса Христа. Хай Бог благословить і допоможе нам тішитися цим і віддавати належну хвалу і подяку нашому Господу. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!